Привіт, мої шибайголови! Буквально пару годин тому, ну зараз вже десь приблизно дванадцять годин тому, вийшов перший прем'єрний трейлер з фільму «Фантастична четвірка» від кіновсесвіту Марвел. Я дуже чекаю на цей фільм, я навіть роблю костюми косплейні по цьому фільму відносно, але про це трошки згодом. Якщо ж казати за трейлер, то я теж дуже його чекав і я радий, що він нарешті вийшов. Е, я наче нічого собі ще не заспойлерив, хоч і роблю відео з трошки маленьким запізненням, але сподіваюся, все одно вам буде цікаво. Тож пропоную, не затримуючись, одразу перейти до самого трейлеру, подивитися його разом і оцінити, що тут є цікавого. Отож, поїхали. Мені дуже подобається ця атмосфера, така дивна.
Вітаю у Бакстер Білдінг.
Треба щотижня влаштовувати сімейну вечерю. В неділю о сьомій приходити повинні усі. Що б не сталося.
Таке прикольне.
Гербі, то що там із соусом? Так, звісно, скуштую.
<laughs> Таке дивне.
Оце клас.
Костюми прям кайф.
Оце клас! Ну хіба він не молодець? <laughs> Та я додав би ще часничку. Це смачно і так, але не вистачає трохи пікантності. Згоден?
Капець.
Ті мінус п'ять.
До нашого першого польоту ти не була невидимкою.
Угу. Угу.
Бен не був кам'яним.
Цей пілот найкращий у світі.
Ага, і точно найкрасивіший.
А Джонні ніколи не горів.
<laughs> Кайф.
Бен завжди був кам'яним. А Джонні був Джонні.
Салют!
А я зараз тут. І що б не чекало нас у житті, ми зустрінемо це разом.
Вони прям популярні, я дивлюсь. Ху-ху-ху.
Як одна сім'я.
Галактус. Капець. Ого. Ого. Так, е... я в захваті. І, о... По-перше, не показали прям чогось супер багато. Показали костюми в першу чергу, показали е... Галактуса, їх робота і те, що вони популярні. Тут цього постера нема, але я ще бачив один постер, де прям натовп з плакатами в... їх вітає і всі в захваті. Тут теж можна побачити якихось дітей, е, тут трохи далі десь було. Е, і я так розумію, вони прям популярні. Тобто Мені здається, навіть месників, от скільки месники були в кіновсесвіті, ніколи не показували так, що от це саме команда супергероїв, яку любить народ, яку любить звичай, люблять звичайні люди. Е, якось ніколи цього не показували, а тут прям натовп шаленіє і, і всі в захваті. Е, це прикольно. Стиль, він прям такий прикольний. Е, такий дуже старенький, і одяг, і, і локації, і все. І мені прям цікаво, як це все оформлять. По-перше, е, є ж дві версії, як це все буде виглядати. Або це буде інший всесвіт, і вони потім потраплять в наш. Або це наш всесвіт, якби не наш, але всесвіт оригінальних месників, е- і вони з якоїсь причини зникнуть, але потім повернуться. Е- я особисто більше за ідею того, щоб вони були з оригінального всесвіту. Я не знаю, як це правильно і гарно оформити, але, як на мене, якщо вони будуть з іншого всесвіту, то це буде відчуватися трохи таким, не те що фальшивим, але не до кінця справжнім. Так само і з Людьми Ікс. А, мені дуже цікаво, як це буде виглядати. Навіть, наприклад, який формат фільму буде, бо тут в трейлерах от починають з таким більш квадратним, потім переходять в класичний кіношний. Блін, ну, кадри з ним, з цим, з Беном, це прям взагалі прикольні. По-перше, він виглядає дуже коміксово, ну максимально коміксово. Е- Мені взагалі нема що тут сказати, він виглядає прикольно. І мені подобається більше, ніж попередні екранізації. Е, абсолютно точно. Е, і костюм. Костюми виглядають, ну, дуже круто. Е, повертаючись до того, що я сказав на початку відео, так, я роблю е, свої костюми. І хотів би піти на прем'єру цього фільму у костюмі з «Фантастичної четвірки». Тільки от, е, в мене було два варіанти. Або робити от ці костюми, е, яскраво сині з білими вставками, або робити більш сучасну версію, так, як би вони виглядали в повсякденні. Я це знайшов як е, чи то фан-арт, чи то щось в тому стилі. Я його трохи переробив під себе і роблю не ці костюми, а костюми якби трохи інші, неофіційні. Е, бо я щось думав, <laughs> поки я їх щас не побачив, я думав, що це буде виглядати якось простецько, якось не прям круто. Але зараз я от дивлюсь, і це прям кайфово. Тому е, перероблювати я, звісно, вже не буду. Сподіваюся, це все одно матиме сенс, що я піду не в цих костюмах, а ще в інших. Е, але подивимося. Е, може, колись і саме цю версію костюмів я теж зроблю.
Е- Якщо казати за трейлер, мені здається, тут прям якихось супер деталей взагалі ніяк не показали. Нам показали, от судячи по їх розмові, що вони вже деякий час геройствують, і це так само очевидно з того, як їх вітають люди е- і раді їм. М- Мені дуже подобається, як показують людину Факела. М- Треба, звісно, трошки більше ще якихось кадрів і руху з ним, але виглядає непогано. Якщо казати, от багато хто, наприклад, чіпляється до якості графіки, і тут це, очевидно, мали би бути проблеми або з Беном, або з Джонні, обидва вони якби виглядають прикольно. Всі вони в костюмах і, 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 і в цих локаціях виглядають класно, якщо казати про каст, тому що на початку, наприклад, всі прям не то що агрились, але типу не могли зрозуміти, в чому прикол, чому саме ці актори, особливо Педро Паскаль, мені взагалі не пасував до ролі Ріда Річардса. Але, наприклад, зараз, ну от якщо так подивитися, він в цілому виглядає нормально. В мене поки немає асоціації конкретної, що це Рід Річардс, коли він, наприклад, сам в кадрі, але я думаю, це треба просто подивитися фільм і все стане на свої місця. Так само я взагалі в шоці, що тут є Галактус. Я ніколи не був його великим фанатом, я не знаю його повноцінної історії в коміксах, але в мене є розуміння того, наскільки це велика і мощна загроза. І його вже навіть в першому трейлері показали, тому він, очевидно, буде великою частиною фільму, бо знаєте, як це зазвичай використовують? Якщо це е, щось, чим хочуть от хайпануть і нагнати інтриги, то це зазвичай показують десь, наприклад, от вже в останніх трейлерах на буквально декілька секунд, типа, дивіться, що в нас ще є. Наприклад, як це робили з ікс двадцять три у Дедпулі і Росомаха. Е, доньку Логана показали буквально на пару секунд. А якщо його показують вже у першому трейлері повноцінно, то, скоріш за все, він матиме активну участь в фільмі. І ще краще, то їм, скоріш за все, є ще чим здивувати, що вони будуть показувати вже в подальших трейлерах. Е, тому я, наприклад, в захваті. І мені дуже подобається, і я дуже чекаю на липень, і сподіваюся, що я встигну зробити свої костюми. І тут, само собою, я теж якось це десь щось закину, чи то фотки, чи то відео і всяке таке. Ем, пишіть ваші думки про цей трейлер, що ви думаєте, чи вам сподобалися ці актори, персонажі, костюми, локації, що ви думаєте, як це виглядає, чи ви ловите якийсь крінж і, і стид, чи ви вважаєте, що це найкраща екранізація поки що. Е, як це взагалі у вас? Буду чекати на ваші думки в коментарях. Дякую вам за перегляд спільний і побачимося вже дуже скоро. Гарного вам вечора і мирного неба!